Сергій з дружиною залишив Донецьк у найгарячіші часи. Сьогодні вони знімають кімнату у дружківському гуртожитку.
У меня так работа была связана раньше с командировками, так что было и похуже. Ну как и какие условия? Я не знаю, какие вообще бывают в нашей стране, можно идеальными условия назвать. Так что, ну так, я бы не сказал, что они супер идеальны, ну, а что нам делать?
Вартість житла для них в неопалювальний сезон сто вісімдесят гривень. Їх родина має пільги. Світло на поверсі платять по загальному лічильнику. Іншим комунальники радять оформити субсидію, щоб пережити зиму.
У меня муж инвалид. Мы приехали сюда, потому что там лечиться невозможно. Ни лекарств, ни денег, ничего. Здесь пенсия наша. Мы поэтому сюда переехали.
Два місяці знімали житло у приватному секторі, але обслуговувати хворого чоловіка було важко, тому переїхали до гуртожитку, розповідає Людмила Григорівна. А ще серед привілеїв жінка називає тиху, спокійну обстановку та дружніх сусідів. І хоча усе необхідне на перший погляд начебто є, чимало ще в чому вимушені переселенці продовжують відчувати брак.
Посуды кое-какой, тарелки там, ну, мелочь, такие, которые сразу не, не вспомнишь.
Питання забезпечення вимушених переселенцям житлом у місті, де їх тисячі, стоїть дуже гостро. Тому на шістнадцятий рік Дружківка подала заявку до Регіонального фонду розвитку Донбасу на відновлення після пожежі п'ятого поверху гуртожитку по вулиці Космонавтів, сорок п'ять.
Когда столкнулись, мы поняли, что люди сюда идут э, а, с од- с одним чемоданом, то есть ни постельного, в пр- в принципе, ни подушки, ни кровати, ничего нет. То в этом году мы уже в проект закладываем и кровати, и матрасы, и чтобы человек зашел, и была жилая комната, он мог э, раздеться, повесить свои вещи и как-то, ну, как маломальски, чтобы она была обустроена.
Минулого року у гуртожитку по вулиці Космонавтів, сорок п'ять було відремонтовано і заселено сімнадцять кімнат.